Ну що, у нас знову? А, ні, не ругають. Саша, он каже, дюдюська і не ругає.
Іди подивися.
А вона ця дюдюська, ми поїли, я пішла в хату відео монтувати. Мама щось миє посуду, Саша займається дверцями для димоходу. І хороша собака, да.
Да, поки ми пообідали,
Дивіться. О, ви й качелю здвинули.
Саня вже не після обід сходу.
Диви, що зробила опять.
І оце зняв. Так це ж я ж уже перегрібла, а оце повидив. І кирпичі все на світі повигрібала.
Дуся, це хто? А що воно тече таке?
То завжди ото там собираю.
А. Дуся, хто це таке зробив? Що з тобою случилося?
І дивись, як вона оті кирпичі.
Ти що, будеш іти до цього, до Трампа работать, надра копати, чи що? Ля. Дуся, іди сюди, я з тобою не закончила разговор. Що це за новшинство? І немає ні жари, нічого. Що це за новшинство, Дусь?
Бабусю вже виживає.
Скажи мені, що це таке? Дусь.
Дуся, тікай до мене, пішли. Ідемо.
Я ще скажу, це дам, тікай.
Ага, а Саня каже, так і надо.
Так і надо.
Я кажу, я тобі дам, так і дам.
Ти представляєш, що це з нею таке? Я думала, що тут правда кішка, а може, та ні, ну зараз кішки не було, ми ще.
Алла, могло запах отой остатися. Вони ж то лазили тут года, у прошлому году.
Угу.
Це зайду вони сюди, дірки всі замощені, що вони не Так покопала дважди.
Короче, покопала.
Дважди покопала. Це ж вона тепер.
Надо щось положити тепер сюди, ма.
Я все сейчас зроблю.
Може, якусь резину знайти.
Та
Он якісь двері в тебе валяються, тут кинуть хай.
То не двері, то.
А оцим ось щас Санька може вийти.
Та ти що, жалко.
Так а що з ним станеться?
Та ти що, Алла? Хай воно тут, то таке чисте, де положити.
Ну таке, що воно лежить, я так поки. Потім, як треба буде, возьму.
Саня казав, що щось робитиме. Не треба там. Ой, я тут найду.
Короче,
Я щас піду лучше одіну, бо
Дуся, ти молодець. Ти просто молодець. А якби ми це тебе сьогодні покупали, що це таке? Хіба можна? А я думаю, що в неї цвіт другий зовсім кожи, а вона ж вся в пилі. Що ти топчешся? Що? Я очки оділа на очі, що ти жахаєшся?
Головне діло, що я не замітила, що вона таке зробила.
Іди сюди. А я ж пішла в хату, я ж не бачила. Дай я носа витру. Ти. Диви, дивись, яке на той. Фу! Диви, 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 що робиться. Фу, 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 фу.
Та ну ти що, вона тільки гребла на
Фу, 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 ти така мойда непослушна. Що, бороться будеш, да, кусать будеш, ну давай, кусай, кусай. Бабушка тебе так помила, ти така сіруха. Я ж вам покажу, бабушка вечором її вмиває, їй миє задницю миє, ноги миє. І вона стоїть, і вона стоїть, тобі скучно.
Слухає. Вона якби посуди мені не боялася, щоб я не
Угу. Ти комусь на зло робиш, Дусь, чи що? Що це ти таке твориш? Ну що це таке? Скажи мені, що? Що ти лижеш руки? Що? Да, Джеймс у нас рив отам ями в чоловічий рост.
Дуся,
Скажи, да, Дуся, давай.
Ти безобразниця, да? Ти безобразниця.
Да, скажи, що це у мене бзік якийсь ями рить.
Ой, яка ж ти таке.
Ми не думали за це, Дусь.
Не думали, що ти можеш таке робити.
Ще й під качелю.
Ти, а, губи грязні.
Ну і хай їсть землю.
Грязні, грязні.
Хай їсть землю.
Ну вона ж не, вона носом помагає.
А чого вона чиста? Вчора Саня воду там заливав. Чого воно так сіло ото?
Тоду, так, ото ж воно сіло, воно ж.
Учора Саша то зарив яму і залив водою вечором.
Алла, так воно ж було пух, не земля.
Та воно ж було гря... А, не мог, сухе.
Пух був, а тепер намокло, хорошо.
Так вона чиста дуже щось.
Ото того вона й чиста, Алла, що пух. Тоді вона гребла, тоді був сухий ґрунт.
Мокре. А, сухе.
А тепер мокрий ґрунт. Тепер вона, считай, воно ні, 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 ні.
Так наоборот, вона должна грязна бути.
Він же, якби вона вчора після того, як Саша полив, ото б вона була б тоді грязна.
А, ну да.
А так там уже тільки сира земля.
Дуська, це про тебе чи що?
А сира земля від неї відскакувала, пиль упитується.
Які слова відскакують? Ви мені що-небудь кажіть тут, а мені вообще похрену. Похрену, дай витру глаза, дай витру штанами своїми ці штани.
Та я тільки що ж її витирала вже.
Та он. Та куди ти сьогодні лапи подимаєш?
Після.
Що ти їх подимаєш? Що ти подимаєш? Сьо, скажи мені, сьо, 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 сьо. На кого ти батон крошиш? На кого ти батон крошиш? Що там, Саня бідний мучиться, треба провірити димарь. Раніше ж ходили, перевіряли усі тільки, зараз не перевіряють. І Саня каже, треба подивитися, бо давно-давно не дивились. І що ж?
Дело в том, що я бумажечку підпалюю, туди гугатить, і пепел туди полетів, все полетіло.
Іде, да? А значить, хороша витяжка, да.
І глянь, тут же, ну, практически чисто. Сколько год.
Ну да, короче говоря, оце ж оці дверці.
Не відкриваються. Ці вже відкриваються.
Не відкривай.
Ось.
Дверці, бачиш, старі, що були, а ми ж його обшили, цей димар.
Ці вже ось відкриваються.
О, двоє відкриває. І там, і там уготить цей.
Тут ще не провіряв. Ці вже відкриваються нормально.
Угу.
Ці ще не провіряв, я їх тільки зняв. Зараз підріжу тут знизу, тому що тут вище і мішає.
Угу. Ну, короче, роботу знайшов, бачите? Оце тобі й так.
Так поэтому. Чик. Сейчас.
Угу. Ну, а ця подруга знайшла собі роботу. Всі розійшлися. Я попікірувала сьогодні помідори, стояла раком. Всі розійшлися, всі зайняті. І вона таке зробила знову.
Да, вона решила котячий притон аннулировать.
<laughs> Кошачий притон. <laughs> Ось вам покажу, щас я їх тут. Опа. Бачиш, вони полягали трошки, нічого не встануть. І оце полила я корневіном. Це оставила, це тут воно в місці. Я трошки попікірувала таких. Отут, отут. А ці потім будемо сюди з'їсти. Отак. І вони. Опа. Отак. Все. В теплі хай стоять. Хух, оце так. Одні роблять, а вторі підробляють.
Іди, поки там відкрито.
Я тобі дам. Ага, там треба щось положити, Сань. А що ж його придумати таке, да? Я б ото положила оті бетоночки маленькі, було б шикарно. Ровно вирівнять. І змести там хорошо. Все одно вони лежать, нікому не нужні. А то красиво зробити і все. Низько в голову, да, Дусюнь? Тобі сів його мольді дать от этой. Ми не думали, що ти будеш у нам такі ями рить. Ми не думали зовсім. Да скажи, то що ви думаєте, мені взагалі нічого, я даже не хочу даже чуть про це. Я тут главна, і я буду делать то, що считаю за нужне, да? А що там ви думали чи не думали, ви заложите там, я найду другу дірочку, де рить ями. Да. І тільки спробуйте мене покупати, я вам покажу, де раки зимують. Я вам покажу. Да.
А ти мої галоші не викидав? Ого, галоші.
А я десь бачила їх, ма, вони десь отак.
Я їх ставила,
Ні, ні, вони десь так лежали, я думаю, його бабушка вже не.
ставила, а, вспомнила, бо там, де Саня робить.
Ага. Джиммі, Джиммі, ача, ача, Джиммі, Джиммі, ача, ача. Наша Дуська вирішила стати індускою. Бачите, вона, мабуть, по хазяйки по своїй скучає і стала, стой, стоять на місці. Ага, індускою стала. Так, наша Дуся з такої не леді-леді, волкодава превратилась, вона рабіцу їсть. Вона рабіцу сьогодні просто гризла, камні скидувала, да? Ідем покажеш своє місце. Чого ти індускою стала? Ідем? Ідем покажеш. Пошли, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Ідем покажеш, що ти нам роботу придала. Ага. Ні, ні, не на кухню, ні, ні, не на кухню ось. Думаю, сусід щось болгаркою пиляє, а вона отут камінь був, скинула. Це Саша вже замостив, дивіться. І оцю рабіцу гризе, кров тече, а вона її гризе. Джиммі, Джиммі, ача, ача. Джиммі, Джиммі. Отак. Пес, думали, така, давай купим собачку, давай купим собачку, милую собачку. А вона волкодавом оказалася. Так що Дуся переїжджає в Індію жить. Готується.